Всім привітулечки. Це наш перший влог.
О, наша хата.
Діана там щось крутиться, показує, а я вам хочу показати, які ми купили Діанці наряди. Це ми їй купили на день народження. У неї скоро день народження буде. І це ось вона захотіла ось таку ось сукню Wednesday, просто щоб ходити до школи, в табір, зараз кудись на прогулянку.
Що? Да.
От, ну, я зараз переверну камеру і покажу вам. Показую свої наряди.
Ось такі.
Це ось перша сукня. Так, отака от вона.
Це я
Так.
поїду в такому.
А це ось у нас... Будь здоровенький, Марк. А це ось така ось.
Будь здоровий.
Тримай.
Мам, може я
Все, біги.
буду їхати макіяж?
Не знаю, напевно, ні. Будемо вдома робити макіяж.
Добре.
Бо Маріна там буде у відпустці, так що самі в цьому році. А це ось такі ось. Wednesday така. Так. Зараз ми йдемо на прогулянку.
Да.
Там у нас трошечки розгардіяж. <laughs> Ну, то таке мамські розгардіяжі.
Сьогодні в школу ми повинні були піти вперед, но я вділа плаття,
Сукню Wednesday.
сукню Wednesday.
Коли ми познімаємо ці...
Наклеечки.
Ні, штори.
Да.
Ну, у нас тут ще трошечки мають доробити. От.
Ось, ось. Ось, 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 ось.
Угу. Так. Ну, тут майже вже доробили.
Ну, може, ці наклеечки будуть до наступного нового року?
Може, да. Все, кажи, ми йдемо, зустрінемось на прогулянці. Давай, давай, давай.
Піу, піу, піу.
Пів-пів-пів.
Ось ми вже на вулиці.
<laughs> Ми чапаємо.
Так.
Колясочка з нами. <laughs> Йдемо, прогуляємось, бо в нас сьогодні півдня йшов дощ.
Ой.
Діанка була в таборі, в них там були якісь, типу, що у вас було? Піратська якась там двіжуха. <laughs> Але мала бути на вулиці, напевно, але мені здається, що вони перенесли все всередину.
Да.
Були там в залі якомусь чи де.
Да.
От, і півдня був дощ.
Там одна вчителька, я вже забула, як її звати.
Угу.
Така, вона така чорна,
Угу. І що?
така коротка стрижена.
Угу. Ой-ой-ой.
І вона така
Що?
піратка була.
Піратка? <laughs> Бачите, у нас тут така бруківка.
Ну,
І з коляскою їхати трохи швидко не виходить <laughs> на бабулю.
була похожа на Бабу Ягу.
Ну, пірати вони, ой, такі майже <laughs> схожі.
На Бабу Ягу похожа.
Да. Зараз ми чапаємо, прийдемося в магазин. Хоча ми сьогодні там вже були і купували вкусняшки до чаю. Але, може, ще щось купимо.
Да.
Так?
Да.
<laughs> А Діана нарядилася в топік, хоча на вулиці прохолодно, до речі, після дощу.
А я топику.
Але захотіла нарядитися.
Я взяла бонтик.
Ну, покажись. О, такий от макіяж.
Сама малювала. Такі блісточки.
Угу.
Клас.
<laughs> А в мене просто такий от вій. І отака я красива. Ми йдемо тут по вулиці, хтось шашлики смажить. Такі аромати. Да, Діана, так пахне, капець.
Ми вже підходимо.
Щойно йшла сусідка наша, ми привіталися, а Діана така, вона ще навіть не встигла пройти повз нас, Діана така, хто це?
Мамулька пішла вже куплять. А я тут жду її з коляскою. Да. Да, я теж піду куплять. Так. Чого сама? Того, що, як знаєте, наші мами не дозволяють нам сухарики, чіпси і так далі. І я вже придумала план капкан. Я вже давно так роблю. Я вже взрослая девочка. Доросла девочка. Дівчинка. Так. Тут автобус стоїть. Ой, зачем? Ладно, будемо ждать. Так, зараз подивимося, знаю, що вона там вибирає. Бачили? Надіюсь, бачили. Так. Я зніму вам, що я буду купляти. Ось такий у мене гаманець. Ось такий ось. Я ще не знаю, либо що я буду купляти. Но вроде бы чипсы. <laughs> Чипсы. У мене 43 гривні. Так, мелочью. Ось я вже зняла цю штучку. Да. Зустрінуся з вами, як я буду вже купляти. Да. Пау, пока! Піу. Так, вже в магазині. Я типу придумала, що я буду брати. Чіпсики там. Подивимося, що там в чіпсиках. 25, 25 плюс 10, 35. 35. Хорошо, добре, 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 добре. Ну-ка, 30, 40, окей.
Зустрінемося, як вже буду виходити. То я взяла ось що. Я взяла ось таку ось таку штуку, як я
Вийшла красуня. Обіцяла.
обіцяла. І ось таку штучку.
Шоколадку, да?
А котлету даси. <laughs>
Котлету пожарить треба спочатку.
А, точно. Давай, печенько.
А ну, пробуй ти.
Печенько.
Дуже ніжне, скажи.
Угу.
Дуже таке ніжне печиво ми купили. Я прям ще хочу 4 штучки взяла. Отаке ось, бачите? Незапланований мукбанг. Ось така безешка всередині. Сама ця печенька така ніжна, бачите, аж прогинається. Прям така ніжна-ніжна. Діана. Нічого. Така крем якийсь білковий.
Там чийсь автобус. Там чийсь цей.
Покажи язик.
Угу.
Жуєм, жуєм. Ну, зуби вже якісь зеленуваті.
А тепер тату зніме. Вроде би якось так я робила. Да. Я вже завчасно вділа піжамку. Зараз буду пити чай. Зараз поки я не знаю, що вам розповісти. Я можу просто з вами помалювати. Ось я вже нам включила світло, лампу. Зараз я, напевно, намалюю. Я не знаю, що я намалюю. Стоп. У мене листки почти закончились. Добре, давайте ось тут намалюємо, а потім подумаємо, що будемо робити.
Ну, диви. Діана, постав телефон обопри об щось.
Глядачі.
Тихо, що не
Може, у мене є ось такі ось. Ще ззаді тут ось. Ось таке ось продовження. І ось такий нюдовий.
Що це таке?
Так, я взяла картон.
Якого?
Може, я щось з картону зроблю, не знаю.
Хто?
І кольор,
Ти?
картон кольоровий. Я знайшла ножиці. Зараз я вам не буду говорити, що я буду малювати. Ще трошечки. У мене 10%. Мама заряджає телефон.
Ой, мама за тітьку.
Я знову прийшла. Все. Запам'ятовуйте. Я сама його робила. Все, пока. Ось я вже витерла.
Опача.
О, очі болять. Пиу!